Вітаю вас! На вулиці міста виїхав тролейбус з символікою Міністерства доходів і зборів. До 1 травня він курсуватиме по п'ятому маршруту залізничний вокзал Вишенька і закликатиме вінничан задекларувати свої доходи. За першим виїздом незвичайного тролейбуса з депо спостерігала наша знімальна група. Всеукраїнська акція від Міністерства доходів і зборів «Декларуй Україну, будуй» триває вже четвертий місяць поспіль. Жовто-синя символіка акції курсує екранами центральних та регіональних телеканалів, прикрашає бікборди та сітілайти міст. Аби активізувати громадянську сумлінність вінничан, податкова служба області зініціювала розміщення соціального гасла ще й на тролейбусі, одному з найпоширеніших видів міського транспорту.
Сьогоднішня промакція, вона насамперед зорієнтована на те, щоб дійсно ще раз нагадати і мешканцям міста Вінниці, і нашим гостям, які приїжджають сюди на терени Вінниччини, про те, що обов'язок кожного громадянина України задекларувати свої доходи, чим покращити і майбутнє нашого міста, і майбутнє загалом держави. Тому отака соціальна реклама, як мобільний тролейбус, він буде курсувати по маршруту, де зосереджена велика кількість людей. Вони вкотре будуть звертати увагу і перед тим, як поїхати на травневі свята, або відпочивати, або працювати на своїх присадибних ділянках, вони повинні задекларувати свої доходи, виконати свій конституційний обов'язок.
Керівництво тролейбусного управління зголосилося на податковий екстер'єр однієї зі своїх машин без вагань, адже належне утримання такого комунального підприємства напряму залежить від повноти бюджету.
Ми з великим задоволенням прийняли таку пропозицію, щоб обладнати тролейбус такою агітаційним матеріалом для того, щоб в наш міський бюджет зайшло більше грошей, а ми як комунальне підприємство від цього дуже і дуже залежимо, тому що практично і заробітна плата, і обслуговування, і утримання цього підприємства залежить від податків місцевого бюджету.
Заклик задекларувати доходи буде актуальним до 1 травня. Саме до цього часу громадяни мають сповістити податкову службу про свої минулорічні статки, що не були оподатковані під час їх отримання. Податок, утриманий з таких доходів громадян, майже в повному обсязі надходить до місцевого бюджету, тож деклараційну кампанію щороку підтримує міська влада.
На сьогоднішній день от подія, яка відбувається, вона засвідчує таку необхідність поєднання спільних інтересів і інтересів територіальної громади міста Вінниці, яка переймається долею малих, молодих, маленьких діточок. І нагадати одночасно платникам податків про те, що Все те, що називається декларування їхніх доходів, це не якісь абстрактні речі, це те, що йде безпосередньо на вирішення конкретних проблем конкретної територіальної громади.
Першими почесними пасажирами тролейбусу із логотипом Міністерства доходів та зборів, а також закликами до декларування стали підопічні обласних податківців, вихованці дитячого будинку «Малятко».
Сьогоднішня акція – це є доказ того, що і міська рада, і міська адміністрація, і обласна адміністрація, і в частності адміністрація податкова, вони не байдужі до долі дітей наших, до долі дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, що вони їх люблять і опікуються ними.
Під час катання містом діткам в салоні тролейбусу влаштували справжнє свято, пригощали ласощами та проводили театралізовані ігри.
Зручно. Швидко. Безкоштовно. Подавайте звітність в електронній формі. З повагою, Державна податкова служба України.
Задекларувати свої доходи з метою отримання податкової знижки – право, що надається нашим співгромадянам і діє до кінця року. Сьогодні ми розповімо про найпопулярніший вид податкової знижки, на який претендують вінничани, пов'язаний з оплатою освітніх послуг. Якщо ви студент і сплачували за своє навчання у минулому році, ви маєте можливість скористатися правом на отримання податкової знижки до кінця поточного року. Однак лише у випадку, якщо ви або ваші батьки, що проплачували за навчання, отримували заробітну плату. Для отримання податкової знижки слід звернутися у податкову інспекцію за місцем проживання і подати річну податкову декларацію. Окрім останньої, варто прихопити ще деякі важливі документи, що підтвердять право декларанта на податкову знижку.
До декларації обов'язково слід додати копію договору з навчальним закладом про платне отримання середньої професійної або вищої освіти, копії платіжних документів, які підтверджують сплату за навчання на користь закладів освіти, паспорт та копії довідки про присвоєння номеру облікової картки платника податків, свідоцтво про народження у випадку, якщо декларацію подають батьки або один із подружжя, та довідка особи, яка подає декларацію з місця роботи про нараховану зарплату та отриманий податок з доходів фізичних осіб за звітний рік.
Щодо останньої довідки, декларанту слід звернути особливу увагу на правильність її оформлення, адже саме на довідку про заробітну плату орієнтуються податківці, вираховуючи податкову знижку.
В цьому році в довідці про доходи необхідно зазначити суму соціальної податкової знижки та єдиного соціального внеску.
Окрім зазначених документів, в податкову слід також надати номер розрахункового рахунку, на який у двомісячний термін надійдуть перераховані кошти. На період декларування громадянами доходів, а саме до 1 травня 2013 року, Вінницька об'єднана державна податкова інспекція працюватиме за подовженим робочим графіком, а також у вихідні та святкові дні. Крім того, до кінця квітня у найбільших торгівельних центрах міста та на ринках працюватимуть виїзні консультпункти з питань декларування доходів. Вінничани можуть звертатися до фахівців таких пунктів з будь-яких питань щодо декларування доходів, у тому числі подання декларації в режимі онлайн, отримання податкової знижки та уточнювати режим роботи податкової інспекції. Фахівці Центру обслуговування платників податків Вінницької ОДПІ активно роз'яснюють громадянам правила оподаткування об'єктів житлової нерухомості, зокрема застосування пільг зі сплати податку. Так, зменшення бази оподаткування об'єктів житлової нерухомості, що перебувають у власності фізичної особи, передбачено для квартири на 120 метрів квадратних і для житлового будинку на 250 метрів квадратних. Дані пільги надаються один раз за звітний період і застосовуються до одного об'єкта житлової нерухомості, у якому фізична особа-платник податку зареєстрована, або ж за бажанням платника до іншого об'єкта житлової нерухомості, що перебуває в його власності. У другому випадку застосування пільги, звертають увагу податківці, платник має подати до 1 липня поточного року відповідне письмове звернення до податкового органу за місцем реєстрації. Податок з доходів фізичних осіб – один із основних податків, що наповнює місцеві бюджети регіону. Він щомісяця утримується із зарплат працюючих громадян та є кінцевою метою щорічної деклараційної кампанії. Під час останньої громадяни декларують доходи, які не були оподатковані під час отримання. Сповістити про них означає добровільно задекларувати. Це сумлінний вчинок справжнього громадянина, крок до європейського розуміння власної участі у створенні добробуту свого міста та села.
Дуже важливий момент сьогодні – це декларування доходів громадян. І для нас дуже важливо, щоб дійсно кожен громадянин, усвідомлюючи, здав декларацію до 1 травня і таким чином ще раз продемонстрував свою культуру як платника податку.
Наразі на Вінниччині задекларували свої доходи, отримані протягом 2012 року, майже 10 тисяч наших земляків. Їх внесок у добробут своєї держави вже сьогодні склав понад 3,5 мільйони гривень.
Декларуй, Україну будуй.
Це всі податкові новини, якими ми хотіли поділитися з вами сьогодні. Злагоди вам і достатку, а також сумлінності у сплаті податків. Нехай щастить!